Добровільна поїздка — абсолютний фейк. Це слово як інструмент психологічного тиску. Людині створюють враження, що альтернатив немає, що добровільно – це найменше зло. Але по суті, двері авто не відкривають, людину садять між двома військовими, телефон взагалі забирають. Маршрут не пояснюють, що ж це таке. Це затримання без оформлення, замасковане під пропозицію. Масові точки, географія розширена до максимуму. Якщо в минулих роках основні локації були там біля Т Ц К, то в цьому році ми бачимо метро, зупинки, швидкісний трамвай, торгові центри, під'їзди новобудов, вокзали, райони біля В Л К, райони з високим трафіком тощо. Тобто система переходить від точкових виходів до регулярних патрулів. Чому саме так? Бо система працює на потік. Т Ц К більше не роблять ставку на індивідуальні виклики. В моделі цього року головна мета – кількість контактів і кількість доставлених, а не вручених повісток. Це перехід від системи виклику до системи вилову. І саме тому зловживань стає ще більше. Бо коли працюють на потік, завжди злітає гарантії прав.